Українські захисники впродовж дванадцятого серпня відбили три атаки армії Р Ф, знищили сорок шість окупантів та п'ятнадцять одиниць техніки. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Як звітує командування, росіяни ведуть бої по займаному рубежу оборони, надаючи перевагу тактиці контрбатарейної боротьби та авіаційних ударів. Протягом дня вони тричі намагалися вести штурм за підтримки танкового вогню у напрямку Авдіївки, Широкого та Олександрівки, але без успіху та з втратами ретирувались. Упродовж дванадцятого серпня російська штурмова авіація та гелікоптерні пари сім разів атакували наші позиції вздовж лінії зіткнення. Також атакували і звільнені населені пункти. З літака Су тридцять п'ять з напрямку Чорного моря вони атакували ракетою Х п'ятдесят дев'ять західну частину Миколаївської області. Втрат та руйнувань нема. У відповідь наша авіація завдала п'ять ударів по опорних пунктах та скупченню озброєння та техніки в Баштанському, Бериславському та Херсонському районах. Підтверджені втрати росіян складають сорок шість солдатів, п'ятнадцять одиниць броньованої, інженерної та автомобільної техніки. Остаточні втрати дорозвідуються. З-поміж одинадцяти кораблів та катерів флоту Р Ф, які курсують вздовж узбережжя Крима, на бойовому чергуванні залишаються два носії крилатих ракет типу «Калібр» і один великий десантний корабель. Нагадаємо, українські захисники відбили російський наступ на кількох напрямках. Ще більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.